І за Порошенка, який зараз сидить там, щось розказує за верховенство права. Дядя, <laughs> ти взагалі перешкоджав встановленню верховенства права. Тупо перешкоджав. Ти порушував Конституцію, як тільки міг, ти порушував всі закони, як тільки міг, і далі порушуєш, тому що якби було верховенство права, ти б уже сидів. Давайте скажемо чесно, що Петрушка б, і Юлька б, і багато інших персонажів з українського політикуму, якби було верховенство права, вони б присіли б просто на десятки років. І все. І в цьому є відповідь на питання, тому що вони хочуть вручну керувати судовою системою. І ще раз повторюся, коли всі політики говорять, та в судах порішаємо, ви ж розумієте, про що йдеться? Тобто вони розуміють, що в них є своя підконтрольна судова система.
Мгм.
І все, більше нічого. Ну, тобто в судах, ну давайте, знаєш, що це, подайте на мене до суду і ну, будемо розбиратися.
Да, по типу.
Тобто, ідіть, отак от воно звучить. Отак от у нас працює судова система. Ніхто ніколи не намагався встановити, от, власне, просто справедливість в судах. І Петро Олексійович, який розказує Більду про верховенство права, <laughs> анекдот, <laughs> актер мощний.